Хочу сьогодні зламати правила вирощування орхідеї. Всі знають, всі вирощують орхідеї в прозорих кашпо, прозорих вазонах. Отак. Але я вже другий рік вирощую орхідеї в керамічних кашпо. Такі різні керамічні кашпо. Накопляла їх в сенсеї. Є просто гладенький такий, є з візеруночком, є полосатенькі, отакі. І вони досить добре себе відчувають в цих кашпо. Брала я їх по скидки десь 200, 220, 250, в залежності від розміру. От. Орхідеї мої дуже подобаються. За 2 роки вони почали краще нарощувати зелену масу. Такі вони більші стали, бо були всі якось отакі молодесенькі, малесенькі. Такі. Повикидували зараз мені усі квітоноси. 6 орхідей будуть у мене квітнути. Оця красотка розкрилася прямо на Новий рік. Поздравила нас, привітала. Ось така гарнесенька. І отак вони виглядають. Влітку, коли заходить велика жара, вони в мене стоять на балконі. На балконі в тіньочки, але сонячна сторона, дуже балкон прогрівається, дуже жарке повітря, а в цих вазонах не перегрівається коріння. Воно тримає прохолоду. Декілька разів перевіряла, не перегрівається. І тому, мені кажеться, вони себе гарнесенько відчувають. Отакі. Підкормлюю я свої орхідеї от таким добривом. Не дуже часто це роблю. Коли згадаю, тоді і підживлюю. Ну, от отакі орхідейки.
Ще оцю малесеньку треба пересадити в такий вазончик. Ну, щось я не можу знайти їх. Немає в сенсеї. А це в мене досить стара орхідея. І от вона вже нарощує молоді корінчики. Вона відквітне. Такий квітонос. Вона відквітне, і я її отак обріжу, уберу одне листя, і вона у мене знов буде молода. Знов буде молода, і знов у мене буде вона рости.